Привіт! Я рада вас бачити знову на каналі Математика по-українськи. Мене звати Ольга. Я вже записала відео, як перетворювати десяткові числа у дробові, також як перетворювати дроби у десяткові числа. І у другому відео у мене було частково згадування про те, які ж саме дроби ми можемо перетворювати на числа десяткові. І зараз хочу закріпити з вами цей результат. І просто я виписала числа, ми деякі з них зможемо перетворити, деякі ні. Тобто наше завдання з вами дізнатися, які з цих дробів ми перетворимо на десяткові числа. І хочу для цього вам нагадати, щоб перетворити на десяткові числа, то у нас має бути знаменник перетворено на якесь число з одиничками і нулями. Тобто 10, 1000, 100, 10 тисяч і так далі. І для цього банально ми розуміємо, що 10 воно складається з двох чисел 2 і 5. Тобто 10 це є 2 помножити на 5. 100 це є 2 помножити на 2 і помножити на 5 помножити на 5. 10 тисяч, більше п'ятірок, більше двійок і так далі. Тому все, що нам потрібно зробити, це дивитися на знаменники і розібрати їх, і зробити висновок, вони нам підходять чи ні. Тому давайте 13 сімдесятих. Нам взагалі зараз не важливо, що уверху. Ну, 13 гарне число, нехай буде. Що ж у нас внизу? 70. Розбираємо. Перше число, на яке просте число ділиться 70, це є 2. 70 поділити на 2 буде 35. 35 поділити на 5, все добре поки що, 2, 5, все як ми любимо. 35 поділити на 5 буде 7. А тут залишається 7 поділити на 7, 1. Все. 2, 5 нас задовільняє, 7 нас лякає. Тут його нема. Можемо закреслити, ми не будемо далі продовжувати і переводити у десяткові числа. Що ж до другого числа? 1085.
Перше число, яке мені в голову приходить, це не 2, тому що у нас є непарне число в кінці. Це буде 5. 1085 поділити на 5. Що ж це буде? Тут буде 2, 8, 1, 3, 5, 35 поділити на 5, буде 7. 217. Знаєте, тут дуже треба подумати, а на що ж ділиться 217? Але я розумію, що навряд чи це 2, тому що 7 це не є парне число. І це точно не 5, бо на 5 ділиться 5, 10 і все, що закінчується на 0 або на 5. Тому на що б це не ділилося, вже 2 і 5 нам не зустріти. Тому нам теж це не підходить. До речі, у мене є відео ознаки подільності на 2, ознаки подільності на 5. Можете пошукати, переглянути, щоб ви краще орієнтувалися, яке число вам поділиться на 2 і на 5, або на інші числа. Все, це нам не підходить. 56. Ми розбираємо 56. Ну, перше число це є 2, 28. 28 знову ділимо на 2, 14. 14 ділимо на 2, 7. І знову сімірка. Я, чесно, вибирала навмання ці числа, але, напевно, сімірка мене переслідує сьогодні, тому ось три рази вже в нас сімірка, яка нам не дає розібрати число. Наступне число 13 25. Знову ж таки, 13 теж дуже гарне число, але воно нас не цікавить. Нам куди цікавіше розібрати 25. Ну, а 25 це легко, це 5 поділити на 5. Супер! Ми його перетворимо. Ми не будемо писати. Якщо ви хочете знати, як це перетворюється, то перегляньте моє попереднє відео. Я просто усно скажу, що найближче число, яке ділиться на 25, це є 100, і це нам дасть змогу перетворити у десяткове число. Супер! Ми нарешті зустріли число, яке можна перетворити. 84 на 2, 42. 42 поділити на 2 буде 21. Дивіться, знову, о, в нас трійка вже тепер перший раз появилася. І сімірка, знову ж таки, наша, це теж нам не дає перетворитися. Ну і останнє 43. А 43, до речі, це є просте число, воно тільки ділиться на 43 на самого себе, тому теж ми не перетворимо. Ось такі я вам числа підготувала, що тільки одне нам подобається і ми можемо його перетворити, всі решта ні. І ось вам причина, чому ні.
Хочете бачити більше прикладів, перегляньте моє попереднє відео. Хочете орієнтуватися про ознаки подільності, переходьте на відео і подивіться на ознаки подільності. А хочете знати, чому я написала один раз так 7, а один раз так, то скоро на моєму каналі появиться відео, як відрізняються числа в деяких країнах. Ну все, я вас заінтригувала. До зустрічі, гарного дня, ставте пальчики вверх, пишіть свої побажання, коментарі, зауваження, запитання. Підписуйтесь на мій канал, підтримуйте український контент. До зустрічі!